Україна вночі відбила чергову ворожу атаку дронів. Тривога лунала у більшості областей України. Як повідомляють моніторингові канали, шахеди фіксували у небі над Вінниччиною, Черкащиною, Кіровоградщиною, Миколаївщиною, Запоріжжям, Херсонщиною, Полтавщиною, Харківщиною та Київщиною. Гучно було і у передмісті столиці. За попередньою інформацією, працювала ППО. Також вибухи чули і на околицях Харкова. F-16 в Україні тепер офіційно. Перші отримані американські винищувачі презентував Володимир Зеленський. Урочистості відбулися напередодні у День повітряних сил ЗСУ. Скільки саме літаків прибуло до України, президент не озвучив, але зазначив, що їх вже почали використовувати для захисту держави. Також Зеленський сподівається на розширення платформи навчання українських пілотів F-16 на Заході.
Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні.
Я нагадаю, що авіаційну коаліцію, в рамках якої Україна отримала винищувачі, створили торік навесні. Її очолили Нідерланди та Данія. Вони ж одними із перших заявили про намір передати Україні F-16. Днями авторитетні видання The Times and The Economist припустили, що Україна загалом за домовленостями із партнерами отримає 79 літаків, 20 з яких прибудуть до кінця року. Із F-16 Україна тепер збиватиме більше російських ракет та ворожих літаків, а це вбереже і цивільних, і військових. Про це у Фейсбук написав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський і подякував усім причетним до цієї події.
Це означає, що знищених окупантів буде більше, буде більше збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста. В першу чергу, ефективне застосування сучасних літаків – це збереження життя українських військовослужбовців. Це ще один важливий крок до нашої перемоги. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройними силами України.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба із робочим візитом у Африці. І це вже четверте його турне до континенту. Триватиме воно до 8 серпня. Цього разу очільник МЗС вперше відвідає Малаві, Замбію та Маврикій. Серед основних тем візиту – обговорення участі африканських держав у глобальних зусиллях щодо відновлення справедливого миру для України. Ну а ще залучення інвестицій для відбудови нашої країни після перемоги над Росією.
А у Малі тим часом заявили про розрив дипломатичних відносин з Україною. Перехідний уряд республіки закидає Києву підтримку повстанців туарегів, які нещодавно розгромили колону вагнерівців. Про це йдеться в комуніке, оприлюдненому Малою хунтою. У документі пишеться, що дії української влади розцінені як втручання у справи Малі і виходять за рамки дипломатії. Влада країни обіцяє звернутися до суду щодо заяв українських чиновників, які підтримали туарегів. Я нагадаю, що раніше стало відомо, що у Малі повстанці туареги вбили і поранили десятки бійців ПВК «Вагнер». Пізніше угруповання Вагнера також підтвердило сутичку і визнало втрати. Німеччина закликала посилити кордон з Угорщиною через пом'якшення візового режиму для росіян та білорусів. Відповідну заяву зробили у німецькому МВС. Там наголосили, що вважають неприйнятним, щоб країна ЄС дозволяла в'їжджати цим громадянам фактично безконтрольно. У Берліні переконані, що такі рішення із боку Будапешта можуть призвести до зростання рівня шпигунства і саботажу в Європі. Я нагадаю, що наприкінці липня Угорщина після зустрічі Орбана із Путіним включила росіян та білорусів до програми національної карти. Вона дозволяє заробітчанам безперешкодно в'їжджати до ЄС через Угорщину без жодних перевірок і переїжджати до інших країн Євросоюзу. У Маріуполі масштабно горіла поблизу нової військової бази російських окупантів у районі хладокомбінату. Відео пожежі оприлюднив радник міського голови Петро Андрющенко. Як він зазначив, за стихією спостерігало все місто і хоч вибухів не було, росіяни швидко виїжджали із території військової бази. Більше подробиць поки не розповіли. І російські окупанти активно атакують одразу на трьох напрямках, повідомляють у Генштабі. Найбільше спроб прорвати українську оборону зафіксовано на Покровському відтинку – 24 рази. Ворог штурмував у районі Воздвиженки та Новоолександрівки. Втратив майже 2,5 сотні своїх солдат і відійшов назад. Гаряче також на Краматорському і Торецькому ділянках фронту. Головні бої точилися поблизу Часового Яру, Андріївки, Торецька та Нью-Йорка. Наступальні дії закінчилися провалом для росіян і втратою десятків одиниць техніки. Ще 744 дитини примусово евакуюють із Донеччини. Про таке рішення повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Йдеться про місто Новогродівку, а також села чотирьох громад. Вивозитимуть дітей з батьками і їхніми законними представниками броньованими автомобілями через активне застосування росіянами FPV-дронів. На новому місці проживання родинам з Донеччини нададуть житло, гумдопомогу і психологічну підтримку.
Одна золота і дві бронзові. Українські спортсмени здобули ще три медалі на Олімпійських іграх у Парижі. Світова рекордсменка Ярослава Магучих посіла перше місце в стрибках у висоту. Її результат 2 метри. У цьому ж виді змагань бронзу забрала і наша Ірина Геращенко. Бронзову медаль додому до України повезе і метальник молота Михайло Кохан. Він закинув спортивний снаряд майже на 80 метрів. Таким чином, Україні вдалося вирватися у топ-20 загальної турнірної таблиці, здобувши вже 6 медалей. Наразі ми знаходимося на 17-й сходинці. У лідерах же США, Франція та Китай. Україна обговорить із НАТО можливість створення нової коаліції держав-сусідок, які збиватимуть російські ракети над нашою територією. Відповідне завдання дипломатам доручив президент. Водночас Зеленський зазначив, що це питання доволі складне і потребує обговорень, оскільки Заходу бракує рішучості через страх додаткової ескалації.
Ми боремось з цим, будемо працювати над цим, і у нас, я вважаю, є непоганий варіант нашої Ради Україна-НАТО. І ми вже її збирали, якщо ви пам'ятаєте, з точки зору безпеки в морі. І я думаю сьогодні над цим і вже дав завдання відповідним нашим дипломатам працювати з НАТО над тим, щоб була така зустріч напрацьована і дата, коли ми можемо проговорити саме це питання.
Росія залучає до бойових дій на харківському напрямку добровольців із Єгипту. Про це повідомили в оперативно-тактичному угрупованні «Харків». Іноземці, за даними наших військових, беруть безпосередню участь у штурмах у Вовчанську. Їхня форма дещо відрізняється від російських військових як по фасону, так і по кольору. Зокрема, в ОТУВ «Харків» припускають, що серед іноземців є частина іноземних студентів із білгородських вишів. Передусім, це вихідці із африканського континенту. Росія пропонує їм золоті гори у вигляді виплату декілька тисяч доларів, а у разі відмови погрожує депортацією. Обережно фейк. У мережі росіяни поширюють фальшиві застосунки «Резерв плюс», які мають вигляд справжніх. Як пояснили у Міноборони, роблять це для збору персональних даних українців. У відомстві закликали громадян бути уважними і перевіряти сайти, на які вони переходять, та дали для цього детальну інструкцію.
Необхідно використовувати винятково офіційний сайт Резерв Плюс rezervplus.mod.gov.ua. Не слід переходити на сайти, які імітують цю адресу, але закінчуються на топ, вебсайт, орг тощо. Під час завантаження застосунку треба обов'язково перевірити, що розробником є Міністерство оборони України.
В Україні відтепер є нова професія – демінер, тобто людина, яка займається пошуком вибухонебезпечних предметів. Для неї Нацагентство кваліфікації ухвалило новий професійний стандарт, який встановлює єдині правила навчання. Ну і це допоможе охочим стати демінерами отримати кваліфікацію, яку визнають на міжнародному рівні. Стандарт включає 5 рівнів підготовки від базового рівня для нетехнічного обстеження до рівня, що необхіден для розмінування територій і будівель.
Дотепер у нас не було професійного стандарту «Демінер». Фактично оператори були змушені самостійно готувати фахівців для гуманітарного розмінування за власними розробленими програмами. Наявність же професійного стандарту, який відповідає міжнародним вимогам, створює єдині правила для всіх і суттєво розширює можливості для навчання. Це, зокрема, дозволить залучити до гуманітарного розмінування ветеранів, які після навчання зможуть працювати як в українських операторів протимінної діяльності, так і міжнародних. Ігор Безкаравайний, заступник міністра економіки України.
Ескалація на Близькому Сході. В Ізраїлі заявили про обстріли з боку Лівану. ППО країни вночі зафіксувала кілька повітряних цілей, вони були збиті. Внаслідок атаки двоє військових отримали поранення. Я нагадаю, що раніше ряд ЗМІ з посиланням на американських і ізраїльських топ-посадовців повідомили, що Іран може напасти на Ізраїль 5 серпня або 12-13 серпня у день жалоби для єврейського народу – Тиша Біав. Відносини між країнами загострилися після того, як Ізраїль ліквідував одного із лідерів Хамасу Ісмаїла Ганію. Після цього Тегеран пообіцяв завдати прямого удару у відповідь на ізраїльську атаку. Через це в регіоні свої сили нарощують Сполучені Штати Америки і перекидають дедалі більше винищувачів і кораблів. Тим часом європейські країни закликають своїх громадян залишити Ліван. Україна днями евакуювала із країни три десятки громадян. Єдиний аеропорт у Бейруті цими днями перевантажений. Люди їдуть не лише з міркувань безпеки, дехто просто мусить залишати Ліван раніше, адже перевізники скасовують рейси. Віце-президентка США Камала Гарріс і кандидат від республіканців Дональд Трамп зрівняли шанси перемогти на президентських виборах. Про це свідчать останні дані соціологічного опитування CBS News. Камала Гарріс лідирує за рейтингом у загальнонаціональному опитуванні. За неї готові віддати свої голоси 49%, а за Трампа 47% виборців. За незалежного кандидата Роберта Кеннеді готові проголосувати лише 2%. Водночас у ключових штатах кандидати від демократичної та республіканської партій мають на сьогодні рівні шанси на перемогу.
Від сьогодні землю накриє потужний ретроградний Меркурій. Триватиме він аж до 28 серпня. Я зазначу, що таке астрономічне явище, коли планета виглядає так, ніби рухається у зворотньому напрямку щодо свого звичного шляху. В цей період люди можуть відчути знесилення, апатію, ну а також висока ймовірність сварок і конфліктів без приводу. Тож порада не піддаватися Меркурію, тримати себе у руках. Команда «Прокидайся» тримає себе в руках, ніякої апатії. Такою була добірка актуальних подій на цю годину. Просто зараз дізнайтеся, що далі.